Оксана Сергіївна, з днем народження, бажаю великого-великого щастя. Оксана Сергіївна, з днем народження, я вас дуже люблю.
З днем народження, Оксана Сергіївна. Я тобі бажаю міцного здоров'я.
О! Сонечка ріднесенька, вітаю тебе з днем народження, з твоїм юбілейчиком. Нехай все в твоєму житті буде все як найкраще. Здоров'ячка міцного. Люблю тебе, дякую Богові, що ти є в моєму житті. Завжди пазлики складаються. Дякую за підтримку. Нехай цей день буде те сповнений мрій, бажань і шаленого кохання. Любкаю, цьомкаю, з днюшкаю!
З днем народження, Оксаночка Сергіївна! Вітаю від щирого серця, бажаю здоров'я. Це найголовніше, що потрібно нам для того, щоб прожити довге, щасливе життя. А ще, звісно, мир. Тому я бажаю мирного неба, щоб скоріше настав мир в Україні. Я бажаю вам ніколи не втрачати цієї творчої нотки, яка у вас є. Я хочу, щоб вона була з роками тільки яскравіша, щоб у вас було багато запалу для створення чогось цікавого. Бажаю вам багато нових вихованців, щоб вони вам завжди давали привід ними пишатися. Нехай вам щастить в усьому. Я дуже рада, що я вас знаю. І дякую вам за нашу творчу дружбу. З днем народження!